Доброго дня, капітан поліції Чорний Сергій Анатолійович, 40-ї. Закону України про національну поліцію проводиться відеозйомка.
Добрий день.
Я вас слухаю.
Ви мене зупиняли?
Я вас зупиняв?
Ні, я вас питаю.
Може колега вас зупиняв, я що
Ні, отой чоловік, що мене зупинив, він стоїть на трасі, зараз зупиняє.
Де?
Далі. Он, бачите, він стоїть біля знаків, от такий, якщо дивитися.
Ну, то може колега зупиняв, так.
Ну.
То ви що, хочете іменно колегу чи?
Я хочу, дивіться, ви до мене.
Та це нема різниці, хто зупиняв. Ну, правильно, як вас бачить, як вас звертатися?
Є, Сергійович мене побачите.
Сергійович?
Дивіться, є різниця, тому що якщо мене зупинив працівник поліції згідно 35-ї, він має назвати мені причину зупинки.
Так.
Ви мене не зупиняли, ви до мене просто підійшли. Якщо ви до мене просто підійшли.
Дивіться, є ще у нас стаття 32, щоб ви розуміли.
Шикарно, але вона не працює тоді, коли я рухаюсь на автомобілі. Спочатку для мене застосували 31 статтю превентивні заходи. Зупинили автомобіль згідно 35-ї.
Так.
Там є 11 причин зупинки.
Ви хочете бачити колегу, чи ви зі мною спілкуватися? Чи як?
Дивіться, я не хочу ні з ким.
Ні, я просто вас запитую, щоб знати.
Я або їду далі, або до мене підходить поліцейський і починає мені пояснити причину зупинки.
Так.
Бо поки я не буду спілкуватися ні з ТЦК, ні з вами, тому що ні, якщо у вас до мене є якісь претензії, ви мені кажіть, я з вами буду спілкуватися. Ну просто Да.
До вас претензії? Вас просто зупинили перевірити, чи перебувають на військовому, чи оновлені військово-облікові дані.
Шикарно, шикарно. Але хто з вас, отут з присутніх, має право це зробити?
Ще раз, хто має право?
Ну, хто з вас має право перевірити в мене документи військового обліку?
Працівники територіального центру комплектування або так, працівника поліції.
А працівники територіального центру комплектування згідно 1456 пункту 2 уповноважені, хоч хтось з них мають наказ.
1456 це що, це їхнє що?
Це ж постанова взагалі про утворення, хто такий комендант, хто їх уповноважує, якими правами вони наділяються.
Так. Так. Так.
Тобто в них має бути наказ коменданта.
Я за їхні чесно не знаю. Я знаю за свої.
Я вам розказую за їхню процедуру, да.
Так. Я за свої знаю, я за їхні не знаю, яка там в них процедура, що там в них повинно бути.
Ну так от, для того, щоб він у мене перевірив документ, дивіться, він мене зупинити не може, бо йому поки не надана така функція. Ну, взагалі-то може бути надана, але в даний момент не надана. Того зупиняє мене працівник поліції. А далі працівник поліції не, ну, не, в нього не виникає до мене питань, зразу підбігають оці люди, без нашивок, без нічого, просто в камуфляжі.
То чому ж без нашивок? То ж є вон погони.
До мене він стояв тут солдат тільки що стояв зі мною, в нього навіть немає, хто він, що він і як він.
Ну, може і є, я що знаю.
Я йому сказав, що окей, давайте розбиратися. Якщо ви хочете подивитися мої документи, почнемо з ваших. В нього, я уверен, що у вас тут ні в кого наказу коменданта немає.
Ну він що, він показував посвідчення, все як має бути?
Він нічого мені не показував. Я сказав, що я хочу бачити того, хто мене зупинив. Він пішов за вами і привів чогось вас.
Так.
Хоча ви мене не зупиняли, а зупиняв мене, нічого він мені не показував.
Так. Посвідчення він вам не показував? Я зрозумів. Їдьте, гарно дня.